Всім привіт! Давно я чекав, хотів таку штучку. Потрібно було, звісно, її придбати зимою. Це, звісно, ця я річ, ну не та трішки, що я хотів, не зелена. Ну, бачив я різні на неї вже відеообзори. Буду також доробляти всі ці речі. Хочу зразу сказати, дякуючи Tehnotool, він мені підігнав тушкою. Ніхто з магазинів, в принципі, не хотів мені її продати тушкою. Він її продав. От така пилочка. О! Саме цікавіше було, чи все-таки е, влізе вона із зібратою шиною. Влазить. Ну, хочу сказати зразу. Якщо вона сподобається батьку, подарю її батьку. Перше враження, що вона важка, я б не сказав би. Зразу хочу сказати, буду її використовувати або я, або батько з восьмиамперним акумулятором ProCraft. От такий. Так, що тут таке? Як його тут? Ого. Так. Е, одне, що бачу, в принципі, по комплектації перед цим мені казали, що вона йде із двома ланцюгами. Значить, модель ця, ви вже замітили, яка. Є людина на каналі, яка класно вже про неї все зняла, все, що можна зняти, я вважаю, вона вже, в принципі, зняла. Е, нічого я там не буду казати, що там це супер-пупер пилка, там все, всім біжіть в магазин, купляйте. Ні. Я нічого, в принципі, теж про неї багато не знаю. Знаю одне. Людина трішки допрацьовувала подачу масла. Людини там не було тут отвору і розсверлювала на шині більший там отвір. Ну, знов таки, бачите, тут ланцюг попускається руками, натягується. Стоп, щось, щось пішло не так. Що тут? Щось я... О, натягнув. Є.
Оце, звісно, трошки підбільшує, що треба нажати пальцем отут. Ну, привикну. Давайте розберу вам отут більше покажу. Поки телефон у мене не сів там, покажу цю систему саму, щоб уже потім не вертатися. Так. От така. Значить, бачимо. Е, от цей отвір, я бачив, людина розсверлювала. Робила тут більший отвір. Угу. Ну, тут, в принципі, такого нема нічого. Зірочка видно, е, знімається, розшплінтовується. Розбирати її точно не буду, тут нічого всередині. Це не про мене. Такими справами я не займаюся. Тому то мені там, в принципі... А, ось, ось цей пазик, ось він. Ось, ось він ходить. Ну і давайте глянемо, що тут. Тут така шайбочка. На болтичках чи шурупчиках якихось. Тому, звісно, я так розумію, треба все не спішить і з дуру не затягувати, тому що воно не таке уже мощне, щоб сказати. От ланцюг, в принципі, в принципі, ланцюг натягнувся. О, є. Тому, не знаю, ну, з ручкою це щось взагалі. Я... До речі, для чого мені, в принципі, ця ручка, якщо у мене є акумуляторна пила ProCraft на дві батареї. Погнали тестувати її. Тестуємо таку пилочку Revolt. Акумулятор взяв ProCraft чотири ампера, е, мінус одна поділка. Я думаю, що це не важливо там. Тому в мене є восьми амперні батареї, можна їх сюди поставити. Характеристика, значить, самої пилки. Напруга акумулятора двадцять вольт, ємність акумулятора тут написано чотири ампера, це, мабуть, іде разом в кейсі, коли воно все разом. Довжина шини двісті міліметрів, ланцюг один і чотири, сорок сім ланок, два штуки, швидкість ланцюга сім мілісекунд. Ну, якщо правильно це все прочитав. Нажимається кнопка тут, включається, значить, мастило залив сюди чисте, змазує, видно, вона не супер-пупер, вже провірив на листку. Е, влізло мастила, е, значить, два шприца по дві, по двадцять міліграм.
Майже там чуть-чуть е- перелив. А так, в принципі, майже два цих шприца. Ось такий дубок знайшов. Можливо, хтось скаже трухлувати і все. Ну, іншого у мене не було. Зараз попробую його попиляти. Стоп. Заберу кейс. Звісно, ця пилка, я розумію, це не для таких речей, але все ж таки, ну, да, він трухлий, не до кінця, ну трухлуватий. Кращого у мене поки що тут немає. Так. Ну, дивіться, тут уже не повністю трухлий. От. Більш живіший. Так. Ну, в принципі, дубина така ще не повністю. Там. Ви бачите, що пиляє нормально. Двигун не гріється. Давайте зараз потрогаю шину. Ну, шина поки що теж не нагрілася, але, ну, от чуть-чуть щось тут на краю цепка. Змазочки, але все, це фігня. Так як на тому каналі людина пояснює їй правду, що треба допрацьовувати її зі змазкою. Давайте все-таки допиляю ось цю гвіздок, якби його так не спіймати. Так. Ну, нормально. Я хочу сказати, що мені подобається. Я б не сказав би, що все так аж плачевно. Хвостів, правда. Так. Ну що, що тут по заряду? По заряду, в принципі, три поділки ще є. Два, значить, три, п'ять кусочків відпиляв. Ну, це небагато, звісно. Ну, давайте попробуємо цей ще. Ось. О. Як його так? Давайте його прямо тут і спробуємо. О.
Вона, звісно, не для цього. Ні, мотор не нагрівся. Але дивіться. Ну, її можливості, я думаю, чудові. Тому брав я, знов-таки повторюсь, її в Tehnotool, тушкою. Кому потрібно, звертайтесь в магазин. Ну, а мені все сподобалось, буду допрацьовувати з мастилом, щоб краще мазала. І мені, в принципі, як сказати, нею щось пилять такого багато я не буду. Це будуть невеличкі дрючки. Там буржуйку підпилять зимою, коли працюю, доску якусь відпилять. Тому на отакі всі дрючки у мене є моя інша пилка на два акумулятора. Тому всім дякую за увагу і до нових зустрічей.